А зараз ми у Миколая Михайловича. Ось. Ви з дружиною тут, так?
Ні, дружина зараз у сина в Галасиновці, я тут сам.
Так, він тут сам зараз живе, тому що нема ось е, цієї умови. Ось це будинок.
Входная дверь.
Хлопці, ну дивіться.
Їм треба зараз матеріали на підшивку будинка, щоб можна було перезимувати.
Ось тут котел тут теж, ну все розбито, ну ж бачите.
Котла у вас нема, так?
Ну, ж.
Да?
Ні, котел стоїть.
Ага, котел є, так? Да?
Він працює
Котел.
От, отут треба
чи
Він просто.
замазати стіни, так? Да?
Тут треба все, да. Ну це треба все робити. І, і далі там, і далі там все не лучше.
і далі йде в ту кімнату.
Ага. Ось. Ви тут спите, так?
Ні, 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 ні.
Ага, ви там, ви там в тому.
Я вам, ви ж бачили, де я.
Та, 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 це літнє. Отак.
Кстати, я вам тубус знайшов. Ну,
О, добре.
ну це дивіться, все, все ж там. Ну, все було нормально. Все було нормально, була душова кабінка, і туалет, і умивальник, все, і що осталось?
Угу. Тобто вам треба е, обліцовка стіни і потолка, так? Да?
Да, кришу вже накрили.
Кришу накрили. Угу.
Ну, то треба зверху замазувати.
Тобто, що треба? Е, що треба?
Утіп...
Гіпсокартон.
Надо отсюда гіпсокартон і зверху утеплитель.
На скільки квадратів? Потолок скільки квадратів має?
шістдесят.
шістдесят квадратів.
Да, це всіх.
Добре. І на стін, на стіни що вам треба? Гіпс чи що, що там треба?
Та на, на стіли.
Старт, фініш.
Ну, то таке.
Ну, скільки квадратів, кажіть.
Ну, я не знаю, що просити і що заказувати. Ну, надо його делать все.
Кажіть, що треба.
Ну, ви розумієте, ну, зараз, о, дивіться, що.
Угу.
Ну, я ж не знаю, це треба перший,
Фініш, старт.
фініш, старт.
Все, окей, добре. Зрозуміло. Шпалер, шпалер якийсь треба вам?
Все треба робити.
Чи просто хочете порівняти стіни поки що?
Чуєте, нам хоча б порівнять хоча б зараз що.
Угу. Е, диві, дивіться, двері вам також треба.
Пока би що.
Так.
Треба.
Міжкімнатні двері.
Да.
Одні, другі, треті,
Три, чотири, п'ять, п'ять.
Ні, троє.
п'ять. Тро, троє дверей. Троє дверей міжкімнатних.
А на пол теж треба лінолеум.
Ну, ну це вже таке второстепенне.